Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Е, ви підняли питання, яке воно мене дуже сильно турбувало і, і турбує, яке я досліджував, тому що я бачу роботу певних людей, е, так званих ломів, да, лідерів общественного мнения, чи от українською, я не знаю, як термін цей, е, чи є такий термін, да? А, лідер суспільної думки, да, дякую. Ви знаєте, і я побачив, що певні люди, певні люди, вони були і по сьогоднішній день налаштовані на то, щоб створити в, у людей, у звичайних, які споживають е, той фастфуд, фастфуд від тих людей, е, що все пропало. Е, я досліджував декілька відео одного, одного там блогера, не, ні, одного українського блогера, який від перед тим, як за чотири дні, перед тим, як о, Сполучені Штати Америки підписали нам допомогу, він спілкувався там з українцем одним, там, ходив в чатрулетці по Україні і спілкується. <laughs> Я там чотири роки, я, ну, я розумію, люди, які питання, чому, на що наголос роблять, щоб підвести ту людину, яка не знає, на то, що більше голосним, голосом надається, щоб на це відповідати. Це все. Я так див, я слухаю, то мені дуже цікаво, кажу, ну, в якому напрямку буде вітер дути? І от таке, ну дивіться, Україні зброю ніхто не дає, Україну нема чим захищати і нема чого. І ви знаєте, я людина взагалі неспокійна, але я пожалкував, що нема такої функції, я росіянам досить часто говорю, нема такої функції застрелити через екран монітора. Ви собі уявляєте, людина, яка називає себе українцем, кома, громадянином України, яка знаходиться е, за межами України, е, яку я називаю зйобік, е, розповідає українцю, який знаходиться в Україні, що Україну нема чим, ну і нема чого обороняти. А потім е, от з'являється низка питань щодо Т Ц К.
І я, <laughs> на, на велике щастя, маю можливість поспілкуватися е, з представниками Т Ц К, які в Т Ц К. Я кажу, слухайте, у мене до вас питання. Будь ласка, може, от поясніть мені, яка існує процедура? А між іншим, щоб було зрозуміло, я спілкувався з людиною, яка має три поранення, в нього три сина, два на війні, а разом на, на середину двадцять третього року на них трьох було сім поранень. Ну, щоб було зрозуміло, хто в Т Ц К. От, щоб от всі ті, які дзявкають, а, в даному конкретному прикладі, про що я говорили, завалили свої звіздаки і зрозуміли, що, з якою рівнем якої людини я говорив. Він каже, дивись, нормальна річ, іде, наприклад, представники Т Ц К з поліцією. Поліція, згідно закону України, має право сказати, добрий день, та-та-та, пред'явіть документи. Ми, каже, ми цього не маємо права, отримали документи, в нас є з собою планшет, ми подивилися і говоримо, у вас дані оновлені, не оновлені, вам треба з'явитися то, ми можемо проїхати е, е, разом. Якщо у людини все нормально, має квиток, має то, приписне, тра-та-та, дякуємо, щастить, хай слава Україні, до побачення, бережіть себе. Все, ну, все норм, ну, все зрозуміло. Але з'являються відосики, коли відосик такий на тридцять секунд, на сорок, якщо, а чого не на п'ять хвилин? Де? Ти, бля, де Т Ц К, ти, бля, що люди? Все, і такі всі люди, дивіться. Хочу всім нагадати ситуацію в Дніпрі. Пам'ятаєте, коли та родинка їхала на машинці, да, коли були на поліцію накинулися, що говорили?
Ага.
А там було повне відео. А перше відео з'явилося з мобільного телефона постраждалих. І суспільство українське вибухнуло. Менти кончені, блядь, на фронт! То, все.
Да-да-да-да.
Алло, гараж. Я кажу, знаєте, що таке? Маємо дослідити повністю зі всіх сторін і боків, дослідити цю ситуацію, а після того приймати рішення. І куди, коли були оприлюднені з бодікамер відео повністю цього інциденту, коли е, е, людина накинулася на поліцейського, який в той час виконував службові обов'язки, якщо хтось не знає, почитайте закон, то виявляється, що де юре вони все зробили вірно. А суспільство вже вибухнуло. А то, що вони, поліцейські, були праві, через чотири дні вже нікому не цікаво. Перший раз поліцейські подонки. То це робиться тільки для цього. Робиться для цього. Он, був випадок у Львові. І я в нього питаю, слухай, я в інтернеті бачив ковалчик такий у Львові. Так я тобі розкажу. Ото, що там було, та кінцівка. Каже, постраждали всі, тому що цей ковалок попав в Київ, сказали всіх раз, так вони ж тільки з фронту прийшли, всіх назад, тра-та-та, всіх, всіх там, всіх там три рази розстріляти.
Чому? Тому що е, людина шарпалася е, е, з матюками, з руками, з ногами, а коли почали вони, е, ну там дійсно, там один, ну, хлопчина був неправий, от неправий, неправий, але в нього там було чи дві, чи три контузії, крім, крім поранення до всього. Коли йому сказали, де ти там з матюками, ну покажіть горячій людині, який їде там з жінкою, з коханою дівчиною, там якогось, як його, середнього пальця в, на дорозі. Він доживе, той палець зламає.
Ага.
Чому? Ну не треба ж показувати. Просто не треба показувати, тому що він їде, кохання, молоді люди, а, а, а ти ж не знаєш, кому він показав, тобі чи дівчині, а, да, і, і, і все, і все. Це дуже складно, ну, психологічно складно. І людина, ну, от зробила, а відосик та зробили, порізали і виклали такий, як треба. Я вам скажу більше, щоб наші глядачі зрозуміли. У мене є глядачка, її син з моїм сином в одній бригаді були, в сорок шостій. <clears throat> На жаль, хлопчина загинув, і вона, коли позавчора мені в стрімі пише, каже, я сьогодні на цвинтар ходила, на цвинтарі написано, тут лежать лохи, тут лежать лохи, ну і, і там чоловічі геніталії намальовані. А я хочу сказати, що це роблять наші за гроші росіян. Тому що колись в п'ятнадцятому році в, по Україні було, ну, мало хто знає, коли по синагогах кидали е, пляшки з запальною рідиною, е, сало розкидували, то все, і, але, і, ну, і там різні речі писали. Потім і, е, Служба безпеки України тих, тих подонків взяла. П'ять людей, яких наняли росіяни, вони девастували єврейські цвинтари, показуючи всьому світу, нібито в Україні є антисемітизм. Ви розумієте, що ці речі, вони, ну, таким чином зроблені, що наймають людей за смішні кошти. Просто за смішні кошти. Якщо б я міг би тут сказати, за скільки здають е, військові об'єкти деякі громадяни України, я думаю, що п'ять шостих ем, нашої аудиторії сиділи би просто приголомшені. Ви знаєте, ну, там два рази в супермаркет сходити. Щоб було зрозуміло. Не за сто тисяч п'ятсот мільярдів мільйонів. Ні. Просто за смішні кошти. Просто за смішні кошти. Чому? Тому що використовують недолугість, використовують то, що е, півас і чіпси е, вечором з родиною. Ну, не з родиною, а, ви знаєте, от той собирательний такий образ був, да, в росіян, пам'ятаєте, той Петрович, який перед телеком сидів там з жінкою, віце, в труси такий.
Ага.
От, от, от таке. От я би дуже сильно боюся, щоб ми, українці, не перетворилися в таких українчиків, а по святах ходити в вишиванці.
Е, я дуже, знаєте, дуже нервово. Я вчора нашим глядачам казав, що я, я не сижу на, на фоні флагу України, у мене немає на мікрофоні е, малого гербу України, тому що це є державні символи і величезна відповідальність в мене як особи, як людини, яка займається там громадською діяльністю, крім того всього, блогерством і то все, на фоні державних символів висловлювати свою особисту думку, яка може бути хибною, ну, будь-що. Я не маю морального права, я собі не можу дозволити. А на фоні прапора спецпідрозділу «Кракен», який хлопці мені подарували за допомогу їм, я більш спокійно себе почуваю, тому що вони роблять справу, вони просто нищать тих тарганів, не тарганів, тих е, ще гірше, ну просто істот, звичайно, просто істот. І на цьому, е, на фоні е, цього прапора я такі речі можу говорити. Тому, коли я бачу, от і, і вчора я показав то, батальйон Монако, як я, ну не тільки я називаю, він в білій рубашці, герб, малий герб України тут на, викарбований.
Так, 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 так.
І йому питають, так ти ж ухилянт, твій тато, папа, тато прокурор відомий, да.
Прокурор.
Ти що ж ти робиш? Я кажу, ви розумієте, що йому треба, от я би зробив би ножни, вирізав би йому оцей герб, тому що ти істота, на це не маєш жодного права, тому що ти з'явишся в нічному клубі, там дівчата, супровід і ті всі речі, ти з гербом України, ти звичайний зйобік, ти з'явишся там з гербом України, яким, яким моральним правом? Право про це нічого не говорить, а яким моральним правом? Чи в нього право моральне своє? І це є досить серйозні питання, а ми з ними стикаємось кожного дня. Кожного дня. Тому, знаєте, питань є багато, відповіді на превеликий жаль. Повертаючи до Т Ц К, хочу звернути увагу, що м, закон таким... Чому закон з'явився два з лишнім року е, з початку війни? Чому він не з'явився в, першій, в першому варіанті через два місяці, е, в другому варіанті через чотири модернізований, і то все, чому він не з'явився? Чому він не з'явився? Щодо мотивації, подивіться, будь ласка, було відео Сергія Івановича Алімовим, майора З С У, він е, давав інтерв'ю е, нелюбимою мною і неповажаємою пані Мосійчук. Е, я раджу е, вам, ну, хто не любить Мосійчучку, так як я, але м, все ж таки це інтерв'ю подивитися. Тому що як вона не маніпулювала, він їй, він їй повністю все відрізав. Щодо мотивації, він каже, знаєте, яка мотивація в окопах у хлопців? Вона каже, мені цікаво. Перша мотивація, за що тут люди? За своїх побратимів.
Друге – за свою родину. Третє – за країну. А четверте, п'яте – десь там держава, десь там. От і все, от і вся мотивація. Дивіться, хтось на вулиці йде. От витягнули того молодика, який е, у нас у Львові, е, чи то е, е, Харківського, чи то Дніпровського, яка, який молоди, молода людина, там двадцять три двадцять два роки, на машині за сто п'ятдесят тисяч євро. Я не рахую чужі кошти, я просто знаю, скільки ці машини коштують, і ця людина е, молода, е, ну, маю великий сумнів, щоб, ну, могла заробити е, бізнесом е, не, е, легальним е, кошти на автомобіль, який такий-то, і яка носиться по ночах, незважаючи на комендантську годину, е, носиться по ночах з вихлопними системами, прямотоками так званими, і голосно. Я одну, одну таку, ну, тут злом, зловив, тому що я, я власне, після прямого ефіра ввечері сидів, і двадцять три п'ятдесят п'ять тут в мене тут по вулиці прогрохотало в одну сторону, другу, я почув, що, ну, син з, з кроваті пішов, він каже, я не зрозумів, ну, як завжди, слух, і і я такий от все лишив, вийшов, ну, на вулиці, я його зупинив, двадцять два роки, е, ледь тверезий, як я називаю, ну, так я його з машини витягнув, поставив, він мені нос в нос, е, я кажу, для чого ви, для чого ви це робите? Тому що, по-перше, комендантська година, по-друге, є люди поранені, які то все. А він дивиться мені так, що ти мені зробиш? Що ти мені зробиш? І я пояснив одним словом, що я йому зроблю. Його, спочатку йому, а потім друзям, якщо вони мають рівно три хвилини, поки звідсіля не звалять. Але це я такий, і не то, що духовитий, я, я готовий. А, а решта, а вони по містах носяться, що поліція цього не бачить? Є складнощі з поліціянтами, місця для е, м, людей з інвалідністю. Це взагалі жах. Це взагалі жах. Я деколи під... я багато з'їжджу з пораненими, з, інва... з людьми без кінцівок, яким там ще роблять то все. Це просто жахіття. Це двадцять перший вік, а людоньки, е, силіконові губки і то все е, з розумом рибки гуппі взагалі не розуміють, що в Україні війна і хлопчина не має двох ніг. А коляска лежить в багажнику. А у нас у Львові вузькі вулиці, я не можу просто так поставити машину, щоб витягнути коляску, тому що в цей час на цьому місці стоїть її автівка. А згідно закону України я викликав поліцію. Вони кажуть, ми маємо дослідити, хто провадить цю машину, і просто так не можемо виписати штрафу, тому що в законі України написано, що людина може бути стидатися того, що вона інвалід, і на машину свою не позначати. Кінець цитати. І мені один такий каже, а, ну ви розумієте, що я маю право не позначати? Я кажу, а нічого, що ви ставите машину на інвалідне місце? То ви не палитесь в такому плані? Ну він на двох ногах, на двох руках, з двома руками, з головою. Я ж бачу, як ведуть себе люди, які через війну пройшли, через бої, через, е, через ті всі болі. Люди, ампутанти, я всім говорю, хто не знає з глядачів, це люди, які постійно живуть в болю. В них болить нон-стоп. А велика кількість людей, отих от молодиків, не зовсім молодиків, які приїжджають на ці міста, каже, та я на три хвилини, яка тобі різниця? Він так що на мене тільки каже, слухай, дивись, мені є різниця, мені не без різниці. І тут є дві, два варіанти. Або ти зараз забираєш машину, їдеш, або там починається низка питань, і я обов'язково перевірю і буду наглядати на ту ситуацію, щоб було від букви А до букви Я, і в кінець кінців тобі по повній програмі було. Скільки нас таких людей, яким не без різниці? Скільки нас людей, які можуть вступити в, ем, не то що в лайку, да, вони би хотіли, щоб ми лаялися, з людьми, які приїжджають на ті місця і ставлять машини. А це такі, це, ну, це в громадянському суспільстві не має бути такого взагалі. А вони себе нормально почувають. Вони себе норм... супер, в них, в них все шикарно. Поліція має приїхати і сказати, чувак, скільки тобі? п'ятнадцять тисяч гривень штрафу. Ну, можеш далі стояти скільки хочеш. Він каже, ні, п'ятнадцять, конечно, круто, но, ну, в другий раз ні. А вони кажуть, а ми не можемо. Тільки можуть парковщики, які от стоять, в них, вони по іншим законам, вони написали, штраф виписали, а оскаржуйте в суді. Тому краще заплатити, чим потім бігати в суд. Все, вони можуть, а поліція не може. Мені такий лист написала ем, з того патрульної поліції роз'яснення процедури, як це відбувається, чому вони це зробити не можуть. Так от, тепер повернулися до депутатів. А що, їм нема чим зайнятися? Візьміть, е, спростіть той закон, внесіть параметри, щоб люди мали можливість ставити машини. Це допомога. Не займатися якоюсь хренью. <coughs> Чуєш, депутати проголосували за якусь штуку. Альо гараж, то ж хтось готував, то ж два-три місяці займалося. Може, за якісь е, більш конкретні речі будете голосувати? За дрони, наприклад. Дякую вам, дякую всім глядачам. Вибачте, я нікого не хотів там образити особисто. Е, на превеликий жаль, Трапляються речі, і я про це сказав голосно, я висловив свою особисту думку, звертаюся до всіх наших глядачів, слухачів, щоб ви теж були активними українцями, яким не байдуже то, що відбувається, і якщо ви бачите щось, у вас, ви, ви як громадяни можете зробити дуже просто. Просто викликати поліцію і сказати, ви, ви тут поставили, дивіться знак, а ви, до, а ви дотичні до того знаку? Позначте, будь ласка, машину, а на питання, а, яке ваше діло, моє діло, як громадянина України, я вже набираю поліцію. І зараз ви будете пояснювати поліції. Все, я ж з вами не сперечаюся, не лаюся, все буде, все буде супер. Але поліція приїде, і ви зараз будете це пояснювати поліції.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.